Юлія Пахота 3 роки викладає фізичну культуру. Вона – кандидатка у майстри спорту з легкої атлетики, чемпіонка України. Займалася жіночим багатоборством, була тренеркою з фізичної підготовки у футбольній школі «Майстер м'яча» у місті Харкові. Працювала з молодими спортсменами з училища Олімпійського резерву, викладала фізпідготовку у футбольній школі «Арсенал».
Я дуже активна людина по життю, так, і, скажімо так, люблю дітей, люблю з ними працювати. Мені дуже хочеться вкласти в них душу і доповісти, що це саме їм потрібно, так, що фізична культура, навіть не тренування, так, а просто фізична культура, здоровий спосіб життя – це є запорука, так, здоров'я та подальшого, скажімо так, існування.
Через обстріли Харкова родина Юлії покинула місто. Кар'єра жінки призупинилась. Не було ні домівки, ні роботи, ні заробітку. Вона опинилася в новому місці. Первомайська громада, що на Харківщині, стала прихистком для родини. Все стало по-новому, але безпечно.
Ми 2 місяці не роздягались, коли лягали спати. Ну, тобто ми відчули, люди тут жили спокійним життям. Коли там вже пізніше, 3 місяці, ми почали виходити, тільки виходити, так, там, пройтись там до ФОКа, так, і коли я бачила людей, які гуляють з дітьми, так, живуть, якби, ну, скажімо так, я дуже рада, що тут так, от правда, от дуже рада. І коли там за щось починають, там не так, там не так. Добре, що так, от так, як воно усе є. Почали привикати, так, далі там пройшло 3 місяці, вже потеплішало, ми потихеньку почали з дітьми на коло сходити, тренуватися, так, там на стадіоні, ну, трошечки, як-то, скажімо так, адаптувалися.
Згодом для Юлії Пахоти знайшлася і робота. Первомайський ліцей номер 7 потребував вчителя з фізичної культури.
На період воєнного часу Первомайський ліцей номер 7 потребував вчителів, і не тільки вчителя фізичної культури, у нас ще були інші вакансії. І так трапилось, що до нас завітала Юлія Юрівна Пахота за фахом вчитель фізичної культури, і якраз так все співпало дуже добре, що вона нам, ну, скажімо так, в певні обставини склалося так, як це повинно було скластися. Так? Людина знайшла місце роботи, а ми знайшли відповідно кваліфікованого фахівця.
Наша знімальна група вирішила дізнатися у первомайського міського голови, яку допомогу вчителям-переселенцям надає Первомайська громада.
Протягом військового часу у нас працювало 7 вчителів з числа вимушено переміщених осіб. Я знаю, що зараз ще багато хто з них продовжує працювати в нашому відділі освіти. І дві родини мають плани в ній залишитись. Ми сьогодні розглядаємо можливість надання службового житла. Також у нас проблема кадрів педагогічного колективу, вона завжди актуальна. Є сьогодні вакансії таких дефіцитних для нас профілів вчителів, як там вчитель хімії, фізики, біології. І двом особам з числа внутрішньопереміщених ми запропонували службове житло для того, щоб вони залишились у нас в громаді. Світ ніколи не буде таким, як колись. І сьогодні мої діти також навчаються онлайн, і я бачу, що вони здобули непогані навички з того, і ми собі можемо дозволяти тих викладачів, які знаходяться там в іншій країні, там, виїхали також, там, або там викладачі, наприклад, університету, яких немає в нашому місті, і якість знань, які вони дають, точно не гірша.
З вересня 22-го року Юлія Пахота навчає дітей бути сильними та здоровими. Жінка викладає фізкультуру у 6 класах. Через війну заняття проходять онлайн.
Відпускаємо руку вперед. Стоїмо ще 5 секунд. 5, 4, 5, 6, 7 і 8. Продовжуємо. Наступний урок у нас з вами відбудеться у вівторок, так, на шостому уроці. Ми з вами зустрічаємось. Я вас чекаю, ми будемо виконувати тестові завдання. Стараюсь, як сказати, максимально так надати дітям інформацію. Дуже мені хочеться, щоб вони зрозуміли, що це їм потрібно, що ті 20-25 хвилин не будуть для вас такі важкі встати, позайматися. Стараюсь якось, знаєте, так разнообразити, стараюсь музику вмикати. Так, все одно, хоч це Якраз такий вік в нас 7, 8, 9 клас, підлітковий, скажімо так, коли діти дуже соромляться, так, дівчатка перехідний вік, вони не хочуть вмикати камеру, ой, та я не буду, та я вам повідомлення там скину, так, говорю, не потрібно, ну, ви робите це для себе. Я ж кажу, ну, не стісняюсь перед вами вмикати камеру і стрибати 20 хвилин, тому, будь ласочка, будьте і ви. І ви знаєте, на початку дуже важко було їх так розкочегарити, що давайте. А потім, я вам чесно скажу, у мене в 7 класі по 25 дітей на уроці. От ми виходимо онлайн, 25 дітей. Не кажу, що усі камери вмикають, не усі вмикають. Є деякі, які у особисті потім присилають так, на платформі, у нас ще присилають особисті повідомлення, відео знімають, як вони виконували ті чи інші вправи, але надсилають. Я вважаю, що фізкультура онлайн – це якось як космос. Виконують вправи, вроді доходить, так, але не всі. Так, я вважаю, що якщо б це була фізкультура на стадіоні, якщо б ми зустрінулись, так, це взагалі чого нам не вистачає, це живого спілкування. Це саме найголовніше. Фізична культура, математика, фізика. Нам не вистачає живого спілкування з дітьми, бачити, так, ці емоції якось виражати і нам, і дітям. Так, тобто, можливо, але деякий час це може існувати фізична культура, але ж все одно потрібно, щоб це було очне заняття, це, скажімо так, на уроці онлайн менш камери вмикають, так, то я вважаю, щоб на уроці на стадіоні було б набагато більше все одно дітей, людей, і це, скажімо так, і веселіше, і ти по-другому себе почуваєш. Коли ти позаймаєшся, ти молодець, ти по-другому себе почуваєш.
Головний педіатр Первомайщини Тетяна Руденко зазначає, що будь-яка фізична активність позитивно впливає на стан здоров'я дітей.
Что за собой влечет вот эта вот интернет-зависимость? Дети становятся физически недоразвиты. Это заключается постоянная гиподинамия. Сидение за интернетом по несколько часов, 5-6 часов в сутки ведет к тому, что у детей нарушается осанка, У детей развиваются неврозы, и мы это замечаем. У нас на приеме бывает несколько детей в день, у которых невроз мигания, невроз заикания. Родители должны заниматься и играть вместе с детьми, потому что сидят в телефонах как родители, так сидят и дети. Поэтому родители должны сейчас каникулы. Ребенка надо загрузить не только чем-то развивающимися играми, детей надо привлекать к физической работе.
Деякі заняття за згодою батьків проводяться на стадіоні. Після довгого перебування вдома діти із задоволенням виконують фізичні вправи.
Щоб Соня не вспіла взяти, зрозуміла?
Мы с ребенком переехали из Харькова, когда началась война. Мы поехали, сначала попали на Западную Украину случайно, ну вот нас увезли друзья, а потом вернулись сюда, так как у меня здесь родители жили, когда были живы, и свекровь сейчас здесь находится. Детям очень не хватает физической нагрузки, потому что у нас сначала карантин, дети сидели непонятно как занимались, потом началась война, то есть дети точно так же все максимально старались детей дома держать, все это вот какое-то убежище какие-то, все это охрана, все это вот очень было сложно. Детям не хватает физической нагрузки, они должны бегать, они должны учиться общаться. Из-за всех этих событий они просто перестали общаться, они не умеют друг с другом контактировать. Мы стали искать занятия, чтобы какая-то физическая была нагрузка, так как это постоянно дома, дети постоянно на стрессе, и родители постоянно на стрессе, ну как бы это сложно. Мы пошли в Дом творчества, занимались в Доме творчества с ребенком, и потом узнали от друзей, что в седьмой школе проводит тренер Юлия Юрьевна, она тоже из Харькова, она проводит занятия физкультуры для деток, легкая атлетика, и мы попали к ней. Ну, то есть это очень замечательные занятия, она их учит и какой-то коллективной игре, и плюс физическое развитие идет для детей. И вообще она так очень хорошо находит общий язык с детками, с маленькими. Мой ребенок просто влюблен в нее. Это вообще чудесное занятие. Она такая довольная и с большим удовольствием бегает к Юле на занятия.
Керівництво школи, де працює Юлія Пахота, роботою нової вчительки дуже задоволене. Жінці вдалося адаптуватися в новому колективі та викладати якісно і цікаво свій предмет.
Мабуть, десь я ще вважаю так, що я переселенка, але життя перевернулося, скажімо так, повністю. Так? У мене, скажімо так, було дуже насичене життя у Харкові, але Сталося так, що життя насичене в мене і тут вже. Так, в мене є багато знайомих, багато нових друзів. Життя триває далі. Також тепер у дітей є тренування тут, є школа, в мене є робота, є якісь самостійні заняття, так, є індивідуальна робота в школі. Тобто є час чим займатися та подалі себе реалізовувати, йти, скажімо так, до своїх мрій. Я думаю, що кожного нас війна змінила. Знаєте, от я люблю казати своїм дітям, учням, діти, які в мене тренуються, якщо ти хочеш досягнути результату, ти повинен вийти із зони комфорту. Як ми всі привикли жити? У зоні комфорту. Тобто у нас є умови, у яких ми живемо. І багато хто з нас не хоче нічого міняти по життю. І я от дітям кажу, для того, ну це, скажімо так, мінімальне, для того, щоб навчитися тієї чи іншої вправи виконувати правильно, тобі потрібно вийти з зони комфорту, по-другому це зробити. І також і з нами. А війна, скажімо так, заставила нас усіх вийти із зони комфорту. Що стосовно мене, війна змінила повністю. Я повністю вийшла із своєї зони комфорту. Все змінилося, все по-іншому. І я вважаю, що вона мене зробила сильнішою. Це по-перше. А по-друге, впевнішою у собі. Я знаю, що я роблю, і я знаю, для чого я це роблю. І я бачу результат від цього. Бачу результат, це, по-перше, це на своїх рідних дітях. І, по-друге, це тим, кому я даю цю інформацію. Тепер я знаю, що я можу все, по правді.
Війна не завадила цій активній жінці добре робити свою справу. Завдяки таким, як вона, освітній процес в Україні триває, і маленькі громадяни отримують знання, які їм потрібні.